Всім привіт, друзі! На зв'язку Назар, автор цього YouTube каналу. І сьогодні я хочу поговорити про одну з цікавих активностей на біржі Bybit, яка називається ByVotes. Це голосування. Зараз я вам поясню, як воно працює, як на цьому ми можемо заробити і взагалі що це таке. Тож дивіться, друзі, якщо простими словами, то ByVotes – це голосування за проект, який, на вашу думку, має ліститися на біржі. Тобто є три проекти, які хочуть заліститися на біржі Bybit. Але обирати, хто це буде, будемо ми з вами. Яким чином це буде відбуватися? Методом голосування. Тож виникає одразу запитання, де взяти нам голоси, щоб ми могли проголосувати за проект і де це відбувається. Насправді все дуже просто. Для того, щоб отримати голоси, потрібно просто холдити стейбли. Це може бути USDT, USDC, може бути BUSD, може бути DAI. І давайте вже зараз перейдемо на біржу Bybit, я вам покажу більш детальніше все. Тож після того, як ми потрапили на головну сторінку біржі Bybit, до речі, хочу зразу зауважити, щоб брати участь у голосуванні, потрібно мати KYC 1, тобто першу початкову верифікацію. Якщо ви не знаєте, як її пройти, в мене по цьому є окреме відео, можете дивитися. Ми переходимо у розділ «Торгівля», і тут в самому низу в нас є ByVotes. Це, власне, про що я говорив. Натискаємо на нього. І в нас відкривається вікно ByVotes Spot номер 11. Це вже 11 голосування, але тільки сьогодні я вам розкажу, що це та як воно працює. Дивіться, друзі, оці три проекти в нас є претенденти на лістинг на біржі. І за якийсь один конкретно ми маємо проголосувати, віддати всі свої голоси. І якщо він переможе, в нагороду ми отримуємо токени цього проекту, ніби аірдропом. Зразу вам такий маленький лайфхак підкажу. Щоб знати, який переможе проект, перед самим голосуванням потрібно віддати по одному голосу по кожен проект, і ви будете бачити, який проект набрав найбільше голосів і за якого віддавати всі свої інші голоси. Як ви бачите, тут у нас є три проекти: XCAD Network, Mars DAO і Orb City. Дивіться, друзі, один голос дорівнює один USDT, який ви холдите. Ну, ви можете, я вже казав, ви можете різні стейбли холдити. Також їх можна зберігати на споті, на рахунку фінансування, вони можуть бути на деривативному рахунку, на Earn аккаунті. На будь-якому з цих аккаунтів у вас на Bybit, якщо лежать стейбли, вони підтягнуться до знімку екрану. Сам знімок екрану буде 9 лютого о 2 ночі. До цього моменту токени, які ви збираєтесь холдити, у вас вже мають бути на балансі. Давайте тоді пройдемо нижче і подивимося тут. Тут конкретно розписано, як брати участь у ByVotes. Дивіться, етап знімків, тобто, але знімок буде один.
Тут всюди вказаний час по UTC. Нам потрібно лише просто додати 2 години. Як я вже сказав, тут пише 8 лютого о 23:59 буде знімок балансів. Але так як я одразу додав 2 години, це вийшло в нас 9 лютого о 2 ночі буде знімок балансів. Також хочу зауважити, що для нових користувачів, які тільки недавно зареєструвалися, після підтвердження особи KYC1, коли ви пройдете, ви отримаєте безкоштовно 50 голосів, які ви зможете віддати за проект і отримати додатково токени. І тут вже починається етап голосування. Це буде у нас з 5 ранку 9 лютого до 10 лютого, теж до 5 ранку. Тобто ми будемо мати цілу добу, щоб проголосувати за проект, який, на вашу думку, переможе. Тоді розподіл токенів відбувається і оголошення результатів. Відповідно, коли проект, який переміг, вам нараховують токени цього проекту в процентному співвідношенні від виграшу. І тоді в цей же день, 10 лютого, але вже о 12 дня, відбудеться лістинг цього токену. Ви зможете зайти на ринки, знайти його і продати, або холдити, це вже на ваш вибір. Як я вже казав, один голос – це один USDT. Якщо ви тримаєте 1000 USDT, то у вас буде 1000 голосів, 5000, 5000 голосів і так далі. Але є максимум 10 тисяч голосів, тобто 10 тисяч доларів максимально ви можете холдити і можете віддати за проект максимально лише 10 тисяч голосів. Одразу хочу сказати, що це не кнопка бабло, тут не буде прям великих заробітків з 1000 доларів, можливо, це буде 0,5% до вашого депозиту, можливо, це буде 1% до вашого депозиту. Але для тих, хто має стейбли, тримає їх без діла, пропускати такі можливості, ну просто немає сенсу. Я особисто свої всі стейбли, які в мене є на інших біржах, на кошельках, на голосування під знімок балансів скину всі на Bybit, візьму участь в голосуванні, отримую свої токени та продам їх. Тож пояснив я все детально, якщо у вас залишаються якісь запитання, ви можете їх писати в коментарях під відео, можете підписатись на телеграм-канал, там є чат, який я регулярно читаю, я можу вам відповісти там. Також є люди, які вже в цьому більш-менш розбираються, зможуть вам допомогти. Тому дякую всім за перегляд, всім профіту та до нових зустрічей.